Халатність, яку фінансують з міського бюджету. У приміщенні Чернівецького тролейбусного управління ремонтують дах. На таке оновлення чекали на підприємстві понад двадцять років. Однак чому ремонт вирішили зробити взимку, коли приміщення електроцеху засипає снігом? Та хто понесе відповідальність у разі травмування на працівників, дізнавались мої колеги.
Доки буковинці отримали можливість в останні дні лютого помилуватися засніженим пейзажем, працівники тролейбусного управління спостерігають за снігопадом просто у приміщенні цеху. А все через те, що для ремонту даху на підприємстві обрали зимову пору. Тож працівників, робочі місця та обладнання під напругою засипає снігом.
Вважаю, що у воєнний час це вершина цинізму. Взимку в сніг ремонтують дах, де сніг і краплі падають людям на голови. Чи ви не знаєте, що ваше підприємство небезпечно через електроенергію? А тут ще сніг у вас на електростанції і сирість. Вам не шкода людей, які там працюють?
Іван Зайчук каже, що потрапляння в приміщення опадів свідчить про порушення технології ремонту.
Зачем вони поснімали вікна, що сніг туди, і як туди сніг попав, я не уявляю. Якщо вони знімають той рубероїд і щебінь, технології вони порушили, рубероїд поплив від сонця. Такі роботи це треба робити влітку. От закінчується весна, і весною, коли вже пройде сезон дощ, дощів пройде, тоді вже починати такі роботи.
Однак можливості перенесення ремонту даху до сприятливіших погодних умов не розглядали та запевняють, що якості робіт сніг аж ніяк не зашкодить.
Звичайно, це ненормально і, звичайно, ми з цим почали працювати ще з самого початку. Обсяги робіт величезні. Є певний вид робіт, який дозволяє робити їх зимою. Зараз саме такі заміни конструкцій склопакетів і інших виконуються. В цьому році ми закінчимо абсолютно всі роботи, пов'язані з ремонтом дахів Ч Т У.
Ще минулого року виконком ухвалив рішення про виділення коштів на ремонт даху у приміщенні тролейбусного управління. Однак роботи відтермінували через початок повномасштабного вторгнення. Тож тепер новий дах обійдеться міському бюджету дорожче.
Приміщення тролейбусного управління і не тільки електроцеху потребували ремонту вже більше, мабуть, двадцяти років. Зараз з грудня місяця вже проводяться роботи почергово. Зараз так, так само ми змушені будемо актуалізувати ціну цієї проектно-кошторисної документації, так як вартість робіт збільшилася в порівнянні з минулим роком.
Найгірше, що така халатність може коштувати працівникам Ч Т У здоров'я та навіть життя.
Я пропрацював тролейбусно двадцять вісім років. Якщо б таке сталося, коли ми працювали, то це, напевно, вже було б прирівняно до диверсії. Практично вивели із строю електроучасток, де перевірялись двигуни. Буде там ще твориться це друге, що все обладнання позамокало.
Значить, там і техніка безпеки, зараз небезпечно працювати, і всі двигуни, і всі, все позамикало, і ремонтувати нічого невозможно. І як хлопці мені говорять, що там і в цехах все тече, тому що е, дах, значить, почали ремонтувати, і зараз пішов сніг, вода, та і все.
Валерія Пержун, Євгеній Гостюк, теми дня Т В А.